Не можу туди пролізти. Думаю, ладно, треба потягнути якийсь прикол. Згадав, що найменшого чувака діабет. І єдине, що мені прийшло в голову, це сказати хлопцям зверху: "Ну, пацани, хоч малого пустіть, в нього діабет, він до двадцяти не доживе". Вони почали сміятися. А я дивлюсь на малого, він захльоп починає ревіти, так як ніколи в житті не чув. Аж почав трошки шмарклями давитися та каже: "Лолер, скажи, що ти пожартував. Ти ж пожартував?" Женя, хто-хто, а я тобі брехати не буду. Ніколи в житті я не був таким переконливим, як в той момент. Далі пацани злазять зверху, бо бачать, що назрів прикол, який можна потягнути. Ми пішли гуляти, одночасно заспокоюючи його і вкидувати факти про те, що з ним буде. Наприклад,